Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Копійочка. Сьогодні хочу показати вам новинки та акції, які діятимуть до 27 квітня. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Лопатка для саду ручна 75. Рукавиці робочі 65. Розпилювач пластиковий з пляшкою 49. Розпилювач для саду та городу ручний 245 1,5 літровий. Інструмент садовий 2 в 1, ціна 75 гривень. Набір садовий 95, ручки дерево, упаковка 3 штучки. Розпилювач пістолет для поливу 135. Ще ось такий набір є інструментів 3 штуки, ціна 39,90. Сікатор 99,90. Шланг для поливу є на 15 метрів, ціна 225 гривень та 325 на 30 метрів. Сітка на двері москітна із зшитим магнітом, ціна 245 гривень. Штора сітка на двері метр на 2,10 115. Котик керамічний для кактуса, ціна 95 гривень. Решітка гриль, ціна 225. Ножиці садові, ручки резинові 185. Шльопанці чоловічі літні 225. Ось такі ще є за 185 кольорові. Дитячі 225. Панама чоловіча двостороння 99,90. Панама 58 60 129,90. Дитячі кольорові з малюнками, ціна така ж сама 129,90. Такі варіанти по 135, панами однотонні з вишивкою. Кепки кольорові з вишивкою. Позаду йде липучка, ширина регулюється 135. Ось такий варіант. Ціна 165. Кепка з сіточкою 149,90. Чоловічі однотонні 129,90. Є ще по 95,90 та 115. Також є ще по 135. Дитячі кепки з динозавриками, різні кольори, позаду липучка 135 гривень. Шльопанці дитячі 250.
В'єтнамки дівчачі 30-35 розміри, ціна 129,90. Рожеві з котиками 279,90. Капелюх чоловічий 165, рожевий котик для дівчинки 185. Панама чоловіча 99,90. Парасоля чорна складна 225, жіноча складна 245. Парасольки тростини 200, 225 та 185. Ліхтарик садовий на сонячній батареї, ціна 245. Ліхтар куля також від сонячної батареї працює 225. Ліхтарик на воду на сонячній батареї, ціна 165. Дерев'яні виделки одноразові, є ще ложки по 24, ножі 19,50. Упаковка 20 штук, ватні палички 25 100 штук. Ватні диски 27,90 120 штук. Шкарпетки жіночі 17,50 сліди і чоловічі також 17,50, 25% знижки. Чашки по 29. Чай в пакетиках малина та лимон 16,90 20 пакетиків. Є ще звичайний чорний та з бергамотом. Акція до 17 квітня. Цукерки глазуровані 8,90. Зубна паста Простодент 24. Свіжа м'ята та лікувальні трави. Прокладки Always 84,90. В кожній пачці є різна кількість штук. Серветки вологопоглинаючі 5 штук 29,90. Господарські 15. Засіб для миття посуду Топ Ефект та лимон 39,90 940 грамів. Туалетний папір Кохавинка купуєте 6, 2 отримуєте у подарунок. Кухонні губки 11,90 10 штук. Подушка на стілець 40 на 40, наповнювач пінополіуретан. Є два відтінки, ціна 95. Капці дитячі кімнатні 195. Капці м'якенькі жіночі 285. Ось такі є відкриті за 285. Закриті сердечками 185. Чоловічі 245. Шкарпетки жіночі коротенькі 17,50. Високі жіночі, бавовна 60% 29. Такі коротенькі гарної якості. Матеріал бавовна 29. Шкарпетки чоловічі 65.
Чоловічі короткі, бавовна, поліамід та еластан 24. Дитячий гаманець 49. Гаманці екошкіра, два кольори на кнопці. Ціна 185. Сумка жіноча через плече 185, 24% знижки, має два відділення. Сумочка жіноча гарної якості, є ось така чорна з ланцюжком на блискавці. Всередині одне велике відділення 475. Гарної якості підкладка всередині і ось такий варіант ще є. Ціна 375 зі знижкою. Рюкзак 375, шоколадний та коричневий. Така сумочка на кнопці 375. Жіночі гаманці по 75. Рюкзачок дитячий блакитний 245. Є ще салатовий. Сумка на пояс кольорова 225. Жіночий гаманець на блискавці 95. Рюкзачок дитячий, два відділення на блискавці 325. Косметичка жіноча, ціна зі знижкою 95 гривень. Сумка тканинна через плече 185. Жіночий гаманець лавандового відтінку 95. Плед на флісовій основі 180 на 220 225 гривень. В полоску 180 на 220 799,90. Рушничок м'якенький зі знижкою 85 50 на 100. Ось такий варіант ще є за 115 50 на 100 мікрофібра. Рушники для обличчя по 115 50 на 100. Рушнички мікрофібра в мішечку 185 2 штуки. Рушник банний однотонний з орнаментом 185 70 на 140. Такий рушничок також 185. Кольорові по 115, розмір 50 на 100. Рушник банний з візерунком 229,90 70 на 140. Подушка дитяча бублик 245. Є сіра та коричнева. Ще ось така однотонна за 245. Дякую, що дивились, вдалих вам покупок!